Зима, люті морози, екстрені відключення після обстрілів. У Броварах люди по кілька годин, а подекуди й діб залишаються без світла. Саме тому в місті вимушено безперервно працюють пункти незламності. Найперше вони розміщені на базі ліцеїв громади. Тут тепло, є світло від генераторів, безперебійний інтернет. Люди приходять, щоб підзарядити телефони та ноутбуки, випити гарячого чаю. Хтось працює, хтось навчається онлайн, хтось просто сидить в теплі та чекає, поки вдома з'явиться електроенергія.
На базі нашого закладу працює пункт незламності. Радо приймаємо всіх людей, у яких є потреба зарядити свої гаджети, станції.
Два містечка миру облаштовані у центральному парку. Один будиночок для дорослих, інший для дітей.
Останні дні в посиленому режимі працюємо, людей до нас приходить зараз дуже багато. У нас можна зарядитися, можна погрітися. Є памперси на випадок, якщо мамочка забула, є пеленальний столик. Близько трьохсот, а то і трьохсот п'ятдесяти людей було. Обов'язково приходьте, ми завжди всім раді.
Дитячий простір повністю обладнаний, ігрова зона для найменших, місце для малювання та відпочинку.
Майже ну, от обстрілу не було майже дві доби. Прийшла з дитиною, павербанк, телефон, планшет. Дуже душевно, от прямо ж так на душі тепло стало.
Поки мами з дітьми гріються і проводять час, у сусідньому будиночку дорослі працюють, адже вдома немає світла довгий час.
Ну, майже три, три дні немає світла. Пару годин вночі включають і все, це максимум. Бачите, як <laughs> люди працюють.
Містечка миру у парку працюють за графіком з восьмої до двадцятої години.
Ще три мобільні пункти незламності по місту розгорнули ДСНСники.
Тут надзвичайники приймають броварчан цілодобово, пригощають людей чаєм та солодощами, дають можливість зігрітися.
Ну да, підзарядити телефон. Це у нас Еріка. Сюди я перша прийшла. В сьому школу раза два оце ходила. Чай дають, теж печиво дають.
Окрім того, у Броварах на вокзалі Укрзалізниця облаштувала три вагони незламності.
Ну, ми обслуговуємо тут людей, які приходять, можуть підзарядити гаджети, тут везде зроблені розетки. У нас тепленько, можна погрітися. Для дітей є книжечки, у нас є кімната е, ігрова для дітей, там є телевізор, конструктор. Ми надаємо безкоштовний чай, а один буфет і два купейних вагона.
Передбачили навіть куточок для тварин, є корм і вода. З домашніми улюбленцями тут приймають без проблем.
Людина може прийти, посидіти в затишку, погрітися, її улюбленець може перекусити в цей час. Ми розпочали роботу десятого січня.
Робимо ми з восьмої ранку до двадцятої години вечора.
У вагонах багато людей з дітьми і підлітків. Усі кажуть, що задоволені умовами та атмосферою.
Тут подобається кімната, що тут можна посидіти.
І чайок безкоштовний.
Так, так.
Зранку прийшов, просто погрітися. Дома немає інтернету, а тут є, ну, я приходжу е, підзарядити телефона.
Окрім вагонів на вокзалі, в самій залі очікування також облаштований пункт незламності. У такі важкі часи пункти незламності у Броварах стали не просто місцем тепла та світла, а й справжнім простором підтримки.